зроблена. Де- В міській раді зараз за себе кажете, от, от наші депутати.
Немає заявки.
Та громада сама дає дозвіл на проведення.
От я ні.
Пане Михайло, ну для чого кричати?
Василь Корнелійович, дивіться, ситуація наступна. Приїхав до Збаразького краю, до наших е, дорогих збаричан приїхав їхній народний депутат.
Просьба, не провокуйте громаду.
Які... Це мій виборчий округ. Я до своїх виборців, я хочу з ними поспілкуватися. Вони мені хочуть задати запитання. І ви не маєте права жодного законодавчого права цього позбавити нас зробити.
Ви спілкуйтесь, але коли йде мітинг для озвучення, йде, видвигається це, але я, шановні народні депутати,
Ну і вибачте, я не буду голос надривати. Ну то чекайте, я що не маю права в мікрофон говорити?
Та нам говорити не дають, шановні!
я хочу звернути увагу на те, що крім права депутатів, є правила це етика депутата будь-якого рівня.
Скоро б за повітря заставлять платити. Етика, получаючи податки платників, захищати тих платників, а не зневажати їх.
Василь Корнелійович, дивіться, давайте, ми такого, я поспілкуюся з громадою, гаразд, і це, і це є законодавча норма. Ми ж е, ні закон не порушуємо. Тут є мирний мітинг, поки що принаймні. Мирний мітинг. Люди прийшли поспілкуватися.
Якщо є заборона на мирний мітинг, то ви проводите не мирний.
Так, ну тобто ви.
Ви мене не лякайте, що на мене Михайло.
Це ви нас лякаєте. Тут громада з Баража, я депутат з Баража, ви мені забираєте.
Шановна громада, ви бачите, що нам в своєму рідному місті не дають права зустрітися з вибраним нами головою, з вибраним нами депутатом Верховної Ради.
Василь Корнелійович, я вас прошу не заважати, не заважати зустрічі з народним депутатом. І дайте я
То що то робиться? То де ті закони?
Ніхто. Я звертаюся до громади, до громади, до громади, а не до
Дорогі люди, а ви знаєте хто? Все, залишіть, пане полковник, будь ласка, залишіть наше мирне зібрання і не провокуйте людей на неадекватні дії.
Ви є працівник
Скільки років на пенсію, пане? Скільки років на Скільки років на пенсію?
І яка у вас пенсія? Ще мене поділіться зі мною тією пенсією.
От отже, шановна громада, ми продовжуємо зустріч з депутатом Верховної Ради, і я, як міський голова, сьогодні звільняю.